Вівторок, 10 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Попри обмеження по Starlink для росіян, вони продовжують атакувати трасу Павлоград-Покровськ. За 5 кілометрів від окупантів, там, де чатують ворожі дрони, ждуни, як евакуюють цивільних бойові медики бригади «Дике поле», покажемо.
Здравствуйте, здравствуйте. Батько, ходіть, ходіть давай. Идем там.
Давай, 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 давай. Її знайшли військові ледь живою на згарищі розбитої оселі на Донеччині. Історію порятунку Міри розкажемо.
Жила себе собачка, жила так. Пришла эта война. И повредили ей.
Росіяни 19 разів атакували Дніпропетровщину. Під ворожим прицілом були три райони області. Окупанти застосували безпілотники та артилерію. На Нікопольщині постраждали райцентр та чотири громади. Виникла пожежа у приватному секторі. Також пошкоджено житло у Павлоградському районі. Атаковано й Дніпровський. Всюди минулося без жертв. І ворог знову атакує трасу Павлоград-Покровськ. Противник продовжує спроби встановити вогневий контроль над автошляхом. У мережі з'явилось відео, як ворожий БПЛА уразив черговий автомобіль. На Донеччині у Слов'янську внаслідок ворожих авіаударів загинула мати та її 11-річна донька. Ще семеро людей поранені, серед них семирічна дівчинка. Наслідки атаки уточнюють. А у Запорізькій області серед травмованих однорічна дитина. Вночі російські безпілотники атакували декілька населених пунктів. У Вільнянську горіли житлові будинки та господарча споруда. Пошкоджено розташовані поруч будівлі. За однією з адрес надзвичайники деблокували двох жінок та двох дітей. Постраждалим надали необхідну допомогу. На Одещині ж під ударом знову опинилася енергетика. У регіоні частково знеструмлені населені пункти у трьох громадах. Виникла пожежа на енергетичному об'єкті, пошкоджена адмінбудівля. Об'єкти критичної інфраструктури у знеструмлених громадах переведені на генератори. Триває ліквідація наслідків. А у Покрові на Нікопольщині невідомі запустили феєрверки. Гучні звуки дуже налякали людей, які сприйняли їх за чергову атаку. Нагадаємо, під час воєнного стану використання будь-яких піротехнічних засобів заборонено. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до правопорушення.
Їздять туди, де на узбіччях чатують ворожі дрони, а цивільним автомобілям щомиті загрожує небезпека. Із прифронтових селищ Запоріжжя жителів евакуюють медики 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Як їм доводиться за лічені кілометри від ворога переконувати людей покинути домівки, аби врятуватись, розкаже Вікторія Вахрушина.
Вони мають стоять на вулиці вже, по ідеї.
Щоб не стати мішенню для ворожих FPV-дронів, бригада бойових медиків рушає вдосвіта, аби вивести в більш безпечне місце тих, хто наважився на евакуацію.
А бабушка ж де ваша? Десь кричить. Давайте швидше.
Трохи більше як 5 кілометрів відділяють село від окупованої ворогом території. За ці півроку, кажуть медики, воно змінилось до невпізнаваності.
Коли ти так заїжджаєш весною на спокійнику реально якомусь такому, просто без броні, на звичайній машині, магазин відкритий, можеш стати каву попити, і просто різко за декілька місяців ця обстановка на очах змінюється. І причому дуже швидко і дуже різко.
Попри постійну небезпеку, мешканці тут живуть і досі. Ще 2 місяці тому, кажуть у підрозділі «Форсаж», у населеному пункті залишалося 120 людей. Понад півсотні з них вже вдалося вивезти.
Здравствуйте, здравствуйте. Батьку, ходіть, ходіть давайте. Идем там.
Давай, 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 давай. Господи, Боже святий, спаси нас і сохрани.
Та дай Боже. На моїй пам'яті буквально декілька разів було прям, що ми вмовляли забрати людей. Коли зруйнована хата з одного боку, зруйнована хата з іншого боку, а вони живуть там в тих, я кажу, то де гарантія, що завтра не прилетить вже до вас?
Заявки на евакуацію бойовим медикам передають правоохоронці. І тоді військові, які зазвичай вивозять поранених з передової, їдуть за цивільними.
У нас навіть було, що жіночка десь до 40 років з 12-літньою дитиною. Ми евакуювали її, якось воно в голові не вкладається, що діти там можуть робити. Ми наблюдали чітку картину, коли ми вже їдемо в броні, вже з пушками, з автоматами, тому що літає над головою, іде пара сімейна молодого досить віку, просто з немовлям в колясці.
Втім, не завжди вдається переконати людей. І екіпаж повертається ні з чим.
Ніби попередню домовленість, а люди в останній момент відмовляються. І важко дається нам морально, тому що ми ризикуємо собою, ми ризикуємо нашим автомобілем, який у нас єдиний, і, на жаль, вони отак от по щелчку пальця до нас не приходять, ці автівки. Приїжджаємо заради чогось життя, щоб врятувати це життя, а це життя в останній момент відмовляється.
Деякі ж, кажуть медики, наважуються на евакуацію, аж коли вороже залізяччя прилітає ледь не в хату.
Була у нас ситуація, коли ми вивозили дівчинку Ну, жіночку, дівчинку, та вона мала, прилетіло їй в двір, FPV-дрон прилетів, їй пошкодило дві ноги, нижче колін, по м'яким тканинам, мали кістки, здається, були цілі. То буквально на руках її виносили.
Допомагають медики вивезти й тварин, яких люди залишають зачиненими в будинках та стайнях.
Кози, корови, свині. Ми все, що бачили, ми вивозили все, тому що це також життя.
Ризикуючи власними життями, бригада їде туди, де на неї чекають. Втім, будь-якої миті може початися обстріл. Ще й на дорогах чатують так звані дрони-ждуни.
Стоїть біля дороги. Прилетіла, сіла і сидить. При під'їзді машини або взлітає, або взривається. На оптиці.
Небо дуже рідко буває чистим. Бувають такі моменти, ми вибираємо моменти, і щоб можна було виїхати, проскочити. Але буває по-різному, доводиться і відстрілюватися, і тікати, і вибігати з машини. Машина у нас не броньована.
Медики зізнаються, до декого доводиться їхати навіть 170 кілометрів. Втім, готові долати будь-яку відстань заради порятунку життів. Тому свою важливу місію не покинуть, поки їхньої допомоги потребуватимуть люди. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
За сотні кілометрів від дому білі янголи допомогли літній жінці повернутися з Нікополя до Львова. Вона ходила автовокзалом, не розуміючи, де перебуває, як сюди потрапила. Документів не мала, як і рідних у Нікополі. Згодом з'ясувалось, що жінка львів'янка. Білі янголи, попри небезпеку ворожих дронів, передали пенсіонерку медикам, які відвезли її до рідного міста. Внутрішня кровотеча, пошкоджена артерія та роздроблена кістка. У лікарні Дніпра рятують постраждалого в аварії військового. Чоловік ледве пригадує, що сталося того вечора. Говорить, у ДТП потрапив, коли повертався з Донеччини. Врятували Миколу побратими, що проїжджали повз. Вони, власне, і евакуювали 26-річного захисника. Чоловік на службі вже понад рік, працює в логістиці. Сам родом з Кривого Рогу, раніше працював інженером-механіком. Зараз Микола в лікарні намагається оговтатись від пережитого та чекає на зустріч із дружиною та мамою.
Поряд проїжджали теж побратими, допомогли зафіксувати та надати допомогу. І евакуювали. Зломана кістка, розробили трошки її. Та була пошкоджена артерія, але внутрішня кровотеча була і все відкачали, зашили.
Тим часом у самій лікарні діє ініціатива «Сім'я героя». Родини військовослужбовців, а також полеглих бійців безкоштовно отримують комплексну медичну допомогу. Це консультації провідних фахівців, лікування і психологічна підтримка.
Гнилі продукти і мільйонні відкати. На Дніпропетровщині ДБР викрило масштабну корупційну схему на постачанні харчів для ЗСУ. Організатор – начальник продовольчої служби однієї з військових частин. Діяв у змові із засновником підприємства-постачальника. Вони доставляли захисникам лише частину продуктів, решту списували. До того ж, до війська доходили гнилі овочі та фрукти. Лише за тиждень сума незаконних виплат могла перевищувати 1 мільйон гривень.
Завдяки успішній реалізації злочинної схеми гроші на нього почали просто сипатися з неба, які він витрачав на розкішний спосіб життя. Його улюбленим одягом стала не форма Збройних сил України, а брендові речі.
На отримані кошти ділок купив і нерухомість у двох житлових комплексах, автомобілі преміум-класу та інші коштовні речі, оформлюючи майно на близьких осіб. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Працівники ДБР розпочали досудове розслідування аварії у Кривому Розі, внаслідок якої травмовано дитину. За попередніми даними, напередодні суддя одного з райсудів міста, перебуваючи за кермом легковика, здійснила наїзд на 11-річного хлопчика. Дитина разом із матір'ю переходила дорогу пішохідним переходом. Унаслідок ДТП хлопчик дістав численні травми, його шпиталізовано. Слідство просить громадян, які стали свідками події або мають фото чи відеоматеріали, звернутися до чергової частини територіального управління ДБР у місті Полтаві. Номер телефона на ваших екранах. Збували наркотики по всій Україні, зокрема і в Дніпрі. Мережу організували двоє мешканців Кривого Рогу. Товар продавали у магазинах під виглядом вейп-продукції та відправляли поштою. Під час спецоперації правоохоронці провели понад півсотні обшуків і вилучили канабіс, психотропні речовини, а також гроші й техніку.
Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до незаконного бізнесу. Слідчі дії тривають.
Її долю повністю зруйнувала війна. Собака Міра жила у спокої та любові, допоки рідну домівку не зруйнував ворог. Це одна з тисяч історій про врятованих із зони бойових дій чотирилапих. Ледь живу, контужену з раною ока. Такою її знайшли українські військові. Після евакуації пес пережив ще й складну операцію. Як триває реабілітація та чи вдалося Мірі знайти люблячий дім, розкаже наш Олександр Гладуш.
Мирочка, молодец. Видите, ранка сухая, все хорошо у нас.
Дивиться навколо, але майже не бачить. Через війну собака втратила око, інше теж постраждало. Щойно Міра перенесла складну операцію.
Жила себе собачка, жила так. Пошла эта война. И Повредили.
Тварину ледь живою на згарищі зруйнованої оселі знайшли військові на Донецькому напрямку. Налякана та розгублена забивалася у куток. Попри щільні обстріли, хлопці ризикнули та вивезли тварину із зони бойових дій.
Замість ока була пухлина, можливо, або це ж такий шрам був, ну, важко сказати, але ока там не було, око було дуже зруйноване.
Ветеринари припускають, Міру вдарило вибуховою хвилею, а в око потрапив ворожий уламок, зачепило й мозок. Якби не оперативне втручання, собака б загинула.
Вона так на помацки ходить. Ну, але взагалі, в цілому, дуже така життєрадісна тварина. Вона добра, вона добре відзивається, чує, вже нас пізнає, що йдеш там з їдою, і вона ж починає там стрибати і гавкати, і каже: ось тут я, давайте мені сюди.
Міра швидко відновлюється та потрохи звикає до нового дому. Міра вже у притулку серед інших пухнастиків. Тут не лунають вибухи, і вона почуває себе у безпеці, хоч і хвилюється. Волонтери кажуть, те, що пережила тварина на Донеччині, сильно вплинуло на її емоційний стан та психіку.
Она вот напряженная. Видно, что человека знает, видно, что она была домашней, но поведение у нее какое-то немножечко странное.
Видно, що людину вона знає, вона була домашньою, але поведінка у неї трошки дивна.
То есть вы видите, когда она вас не знает, она прижимается, как будто вы ее хотите побить.
Тобто, бачите, коли ви не знайомі, вона збивається у кут, ніби ви хочете вдарити. Вона поводить себе обережно, ніби спантеличена.
Она ведет себя осторожно, она как будто, ну вот действительно дезориентирована.
Для повного відновлення потрібен час, додають волонтери. Поки Міра мешкатиме зі старшими песиками, вони більш спокійні та мудрі.
Она научится любить, доверять.
Вона навчиться любити і довіряти, це буде добра собака, просто вдячна, шикарна.
У подальшому Мірі хочуть знайти люблячу родину, там, де їй буде тепло та затишно.
Найти общий язык, чтобы она привыкла к месту, чтобы она хорошо ознакомилась, чтобы она осмелела и могла более-менее комфортно находиться.
Знайти спільну мову, аби вона звикла до місця, щоб вона добре з ним ознайомилась, стала більш впевненою і мала змогу комфортно там знаходитися.
Тож у Пегасі сподіваються, що такі люди відгукнуться і Міра потрапить у турботливу сім'ю.
У нее сильная психологическая, да, и контузия на шее.
Олександр Гладуш, Євген Дрозд, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Сучасні меблі, комфортні класи та професійне обладнання, набори для конструювання і програмування роботів. У Дніпрі відкрили три нові лабораторії мехатроніки в ліцеях на лівому березі Дніпра. Проєкт – ініціатива народного депутата України Дмитра Кисилевського, яку разом реалізують Інтерпайп та міськрада. Як минули перші уроки, дивіться в матеріалі Владислава Авдієнка.
Робот на автопілоті орієнтується за кольором дорожнього покриття.
Їде по кільцевому руху, заїжджає на кожні з трьох поліс і повертається на своє місце чітко по заданій траєкторії.
А цей самостійно паркується у гараж.
Бачите, вони чітко заїжджає. Габарити все-все дотримується.
Лівий берег, ліцей 142. Діти показують результат своєї роботи у класі мехатроніки. Тут вони опановують базові навички програмування, експериментують із приладами та навіть збирають своїх перших роботів.
Вже декілька місяців проводились заняття з даного предмету. Дуже сподобалося збирати моделі.
Це одна з трьох нових лабораторій мехатроніки, яку відкрили у Дніпрі Інтерпайп Віктора Пінчука та міськрада. Ще дві з'явились у ліцеях 42 та 57. Промисловці кажуть, прагнуть зацікавити дітей інженерними професіями, аби в перспективі виховати покоління кваліфікованих робітників.
Показати дитині, що є сучасне виробництво, є сучасна промисловість в Україні, і там є де працювати. Щоб дитина хотіла вже зі школи бути інженером, тому що багато років ці спеціальності не були популярні. Да? Було популярно бути айтишником, не знаю, там, менеджером, юристом тощо.
Міськрада провела капітальний ремонт класів, а Інтерпайп закупив меблі та обладнання для навчання, ноутбуки та професійні конструктори Фішер Технік. Сортувальна конвеєрна стрічка, кран-маніпулятор та машина на автопілоті – все це зменшені копії реальних механізмів, які вже зараз працюють на сучасних підприємствах. Також промисловці у партнерстві із Дніпровською політехнікою забезпечили навчання вчителів, курси та обмін досвідом із колегами, які вже викладають дисципліну. Михайло Кравчук до цього вів технології. Після ж курсів зміг опанувати й мехатроніку, яка об'єднує декілька наук – електрику, механіку й програмування.
Пройшли недільні курси. Це дійсно дуже багато допомогло. Конструктори ми збираємо дуже добре, електроніку підключаємо.
Але зізнається, інколи не обійтися без сюрпризів.
Коли ти чекаєш, ну запрацює чи ні, запрацює, куди ти поїхав не туди, давай розбиратися. Проводок підсоєднився від датчика. І все. Це дуже цікаво, і дітям це цікаво.
За 7 років співпраці Інтерпайп та міськрада Дніпра відкрили два десятки сучасних освітніх локацій. Разом вони утворюють цілісну екосистему технічної освіти для школярів. Її ініціатор, народний депутат України Дмитро Кисилевський, каже, нині в місті працюють два освітні маршрути. Перший – лабораторія мехатроніки, виш-завод.
Дитина від цікавості до занять таким предметом в школі через систему змагань, олімпіад і профорієнтації вступає в Дніпровську політехніку, де є ще більш сучасні, більш потужні лабораторії мехатроніки вже вузівські, і потім зможе прийти на промислове підприємство і там мати справу з промисловими роботами, сучасним автоматизованим обладнанням.
Другий маршрут – кабінет праці, ПТУ «Завод».
Ідея в цьому, щоб на уроках праці дитина працювала руками, вона розуміла, як там вижигати, вирізати, випилювати. І далі вже дитина, розуміючи ці процеси, вона йде навчатися в професійно-технічний заклад, отримує фах, приходить на завод, починає працювати, а вже на заводі вона має змогу отримати коштом компанії вищу освіту професійну.
І вочевидь, така стратегія працює. Принаймні учні, з якими ми поспілкувалися, вже зацікавлені технічними або точними науками.
Планую вступати в ДНУ на прикладну математику.
Піти збирати машини на машинобудування,
Впевнені, навички з уроків мехатроніки точно стануть у нагоді.
бо це базова інформація, щоб зрозуміти, як воно все працює.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І про погоду. У середу у Дніпрі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 8 градусів морозу, вдень до мінус 2. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.